Я довго вагався. Знаєте, для дівчини це непросто. Тепер тут мій другий день. Чудові умови для праці та життя. Широкі можливості кар'єрного росту. Й чув команди дух. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. <реш> Доброго дня. Цей ролик це є спільна робота всіх IT-компаній у Львові і показує теперішній стан справ. Тобто львівські ІТ-компанії розвинулись настільки, що їм тісно в нашому місті, і ми закликаємо інтелектуальні ресурси зі всієї України стікатися саме сюди. І mm -hmm. будувати тут IT-центр. Як все починалося? Колись в 90-х у Львові стикнулася підприємливість та інтелект, у Львові стикнулося унікальне архітектурне середовище, у Львові стикнулося дешеве пиво, прогресивна молодь і зародилася ІТ-індустрія. іт індустрія еволюціонувала, вона пересаджувала людей з Скажімо так, з кульманів за комп'ютери, вона вчила їх працювати за західними стандартами, вона допомагала їм розвиватися і рухатися вперед. Компанії еволюціонували в великі компанії. компанії, в компанії які ставали, клієнтами яких ставали відомі компанії Google, eBay, Cisco, Microsoft, SAP. І сьогодні спеціалісти в, війських it компаніях працюють. Над продуктами, які виробляють ці компанії. Вони їздять, працюють в офісах цих компаній, вони фактично являються розширенням інженерного центрів цих великих компаній. Але крім того, IT-компанії це інтелектуальні компанії, які стали кузнею для наступного покоління підприємців, які зараз будують наступну генерацію IT у Львові. Ці підприємці вони від, розробляють ігри, які сотнями тисяч продаються на Apple Store. І ці підприємці заробляють мільйони доларів. Ці підприємці розробляють технології воду для сенсорних екранів, які ліцензуються виробниками мобільних телефонів і будуть продаватися по всьому світу. Ця технологія може стати аналогом T9 для мобільних телефонів. Скажіть, будь ласка, хто знає, що таке T9, хто користується мобільним телефоном. Компанія T9 два роки тому була продана за 300 мільйонів доларів. Ця технологія претендує стати T9 для тачскрінів. Чому це добре для українців? Ті-індустрія. Вона не скажу, що рожевий кухнаста, але я би сказав зелена. Для неї не потрібно виробити дерева, щоб, наприклад, печатати книжки, як в видавництві. І Не потрібно е, виснажувати земельні ресурси нашої планети і країни. Е, з розвитком IT-індустрії в нашій країні тільки збільшується кількість людей, які щось вміють і знають. Для України це також значить, що ми продаємо е, результати інтелектуальної праці. А, а Отримуємо це винагороду, яка посідає в нашій країні і збагачує її у всіх місцях. Кожен рік наші вузи випускають тисячу випускників, приблизно 300 з них йдуть в професійне IT, тобто стають інженерами йдуть працювати в компанії. Таких в нас на сьогоднішній день є 5 тисяч інженерів, які працюють в професійних компаніях. Кожен десятий з них стартує в свою власну компанію. Кожна десята компанія проростає і стає повноцінною, відомою, з якоюсь кількістю працівників, яку вже можна показати. Є компанії у нас 185. А ем, it інженер на початковому етапі своєї кар'єри, рік-два досвіду приблизно, вже заробляє приблизно 1000 доларів, коли йому стукає 3-4 роки досвіду. Він заробляє вже близько 2000 доларів. Е, інженер з 5-6 роками досвіду вже заробляє 3000 доларів в місяць і кожен шостий з них їздить на новій машинці. В той час, коли середньостатистична статистична українська сім'я, де працює, тато і мама заробляють 5 тисяч гривень. Ти можеш, <плес> Ти можеш стати айтішником. А я вважаю, це одним з найпродуктивніших способів поводови кар'єри. І зі 100% вірогідністю, якщо ти мінімально класний атішний, ти знаєш роботу, тому що на нашому ринку праці існує нульова безробітниця. Ти можеш піти далі, і крім того, щоб просто набратися досвіду і жити в достатку, працюючи на одній із софтних компаній. Якщо ти підприємливий, спробувати створити власну компанію, якщо ти кмітливий і ненахідливий, Подобаво, ти можеш придумати революційний продукт і стати крім того, що мільйонером, ще й відомим, селебріті. Ем, а якщо ти вважаєш, що в тебе вже немає сили чи бажання міняти професію на даному етапі, то ти можеш дати шанс меншим і купити їм iPad чи комп'ютер для того, щоб зацікавити і час від часу крутити мультики ем, на англійській мові. Оскільки в нашій справі англійська мова є абсолютно необхідною. Також компанії готові на своїх плечах виношувати молодих спеціалістів і робити з них справжніх професіоналів, навчати їх в своїх офісах. Ти можеш подорожувати по світу і брати участь в зустрічах, робочих засіданнях і групах в тих компаніях, які ти до того часу бачив тільки по телевізору. Це просто. Іди в ІТІ. Це таке конкурентне. <ріст> <ріст> у, Льв у Львові існує такий, е багато хто знає як вираз як силіконового привокзальна. Дуже багато компаній, айтішних е знаходяться десь в районі вокзалу, тому що там був електрон і там є багато офісних приміщень, е де ми можемо розміститися. І ця силіконова привокзальна, вона вже в головах багатьох студентів, вони вже прямо цей район міста так і називають. Але чому ми будемо називати тільки район? Силиконом. Чому нам не сказати, що е, місто Львів може стати там, українською кремнівою долиною. І, в принципі, виглядати десь так, щоб цих компаній було не 75, а сотні тисяч, і їхня ну, капіталізація була десятки мільярдів доларів? Е, креативність це просто створення поєднання між речами. І це сказав Стів Джобс, досить відома людина, яка зналася на тій справі. І всі Давайте поєднувати, йдемо в ІТ, відправляємо своїх дітей в IT, і вони мають шанс стати відомими багатими.